Сьогодні ми будемо готувати з вами гарбузовий суп пюре. Він дуже корисний і дуже легкий у приготуванні. Для приготування гарбузового суп-пюре нам необхідно гарбуз, морква з картоплею, сметана або вершки, шматочок імбиря, масло і спеції. Зі спецій у мене сіль, перець, кориця і коріандр. Розпочинаємо роботу із нарізання овочів. Овочі нарізаємо довільними шматочками, адже це у нас суп-пюре, тому всі овочі будуть подрібнюватися. Потім складаємо овочі у кастрюлю. Далі беремо картоплину, розрізаємо на декілька частин і теж поміщуємо у кастрюлю. Тепер нарізаємо головний наш інгредієнт – гарбуз. Гарбуза повинно бути багато. Чим більше, тим смачніше. Гарбуз поміщаємо теж у кастрюлю. У нас вийшла майже повна кастрюля овочів. Ми їх заливаємо звичайною холодною водичкою і ставимо варитися на вогонь. Водички наливаємо так, щоб вона покрила усі наші овочі, але не дуже багато, щоб суп-пюре був густим. Тому водички так, щоб покрила овочі. Також нам потрібен ще шматочок імбиря. Ми його чистимо. Очищений імбир миємо і натираємо на середню тертушечку.
Ось імбир ми натерли, ми його потім додамо разом зі спеціями. Поки варяться наші овочі, ми зробимо зажарку. Дивіться, у нас є масло і спеції. Їх можна буде кинути одразу у кастрюлю з овочами. Але для того, щоб спеції розкрилися, ми їх піджаримо на сковорідці. На сковорідку кидаємо наше масло і розтоплюємо його. Замість масла можна використовувати олію, але з маслом вийде смачніше. Коли масло розтопилося, додаємо туди наш імбир і підсмажуємо його 15 секунд, щоб аромат імбиря весь розкрився. Ой, запах уже неймовірний від імбиря. І тепер додаємо наші спеції. І теж прожарюємо їх декілька секунд, щоб розкрити аромат спецій. Все, виключаємо. Наші овочі вже готові. Додаємо до них нашу зажарку і додаємо ще сметану або вершки. І тепер усе це збиваємо блендером. Гарбузовий суп-пюре готовий. Насипаємо його у тарілочку і можемо також прикрасити його, наш супчик, натертим сиром та зеленню. Ось такий смачний гарбузовий суп-пюре ми сьогодні з вами приготували. Смачного вам!